Всім привіт! Сьогодні буде рубрика готування. І сьогодні я буду готувати суп. Для цього нам потрібна морква. Я тут взяла капусточка така. Теж у мене тут три ось такі картоплинки. Три картоплини. Ось так от. І одна цибулинка. Ось так от. Далі у мене тут потрібен ножик обов'язково. Далі ложечки. Ось така водичка проста. І я ще хочу кинути макарони, але у мене немає макаронів, я додала ролтон, мівіну. Давайте почнемо. Зараз я хочу нарізати. Давайте наріжемо спочатку цибульку. Так, ось я вже порізала, ой, почистила цибульку. Зараз я її буду різати. Ось я вже нарізала. Зараз будемо скидати в мою каструльку. Ось зараз я буду скидати сюди мою цибульку. Вибачте, якщо що, то вибачте за посторонні звуки. У нас в гості. Скидаємо. Ось я візьму. Зараз будемо різати моркву. Так, ще раз я тут почти нарізала цибульку. Я трошечки перебралася з того місця, бо мені дуже ліпило сонце. Так ось. Зараз буду дорізати і кидати в мою каструльку і будемо заливати простою водою. Якщо це проста вода. Ось я вже дорізала всю моркву. Зараз будемо пересипати в мою кастрюльку. Зараз я буду пересипати в мою кастрюльку. Почекайте. Я вже пересипала ось так от. І зараз я буду давайте нарізати капусточку. І, кстати, я не буду. У мене буде суп без м'яса, так що нарізати капусту. У мене буде такий вегетаріанський супчик. Так, ось я вже нарізала капусту і зараз буду її перекидати. Я вже пересипала капусту, ось так от в мене вийшло. Зараз я наріжу барабольку і буду, коротше, макарошки і водичкою заливати. Ждіть. Так, я вже почистила картоплю, зараз я її буду нарізати. Так, я вже нарізала, зараз буду пересипати. Так, дивіться, я вже пересипала сюди все, всі овочі. Тепер мені треба зараз відкрити мівіну. Зараз я буду відкривати мівіну.
Ось так от. І висипаю, коротше. Ось такий ось у нас. Я його так просто поламаю і кину. Це ми поки що тут в мене залишки є все. Я його просто висиплю. Щоб отак було. Ждіть. Я зараз його поламаю. Так, дивіться, я вже все покришила все. І зараз треба додати воду, а потім я додам тут олійку і приправу. Ось так от. Зараз. Так, ось я відкрила, зараз будемо заливати. Щоб воно аж всплило. Я думаю, досить. Зараз ми її чуть виллємо. Все, у нас тут готово. Зараз будемо додавати і мішати все. Я вже відкрила, засипаю. Ось так от зараз додамо ще олійки. І додаємо олійки. Все, додала, зараз мішати будемо. Я ще вирішила трошечки додати тут всякої приправи. Ось так от. Так, беремо ложечку і мішаємо. Давайте так, коли я перемішаю, то я вам вже буду знімати. Зараз я мішаю. Так, я вже все перемішала. Я все перемішала зараз. Ось такий в мене получився смачний бульйончик. Пишіть в коментарях, що мені готувати далі. На цьому ми вже закінчили. І давайте прощатися. Всім пока!